Всім привіт! Я Струченко Вероніка, і сьогодні я вам хочу розказати про народних майстрів України. Народні майстри України – хранителі традицій і культури. Україна здавна славилася талановитими народними майстрами, які передають свої вміння з покоління в покоління. Їхні вироби не лише красиві, а й відображають історію, світогляд і душу українського народу. Народні ремесла формувалися століттями і стали важливою частиною культурної спадщини. Завдяки їм ми маємо живу історію у візерунках, фарбах і формах.
Писанкарство – диво на яйці. Писанкарство – це давнє українське народне мистецтво розпису великодних яєць, писанок. Писанки розписують воском і фарбами, створюючи складні візерунки. Це мистецтво особливо поширене на Великдень і є одним з найдавніших народних звичаїв. Писанка – оберіг життя й світла. Писанка вважалася сильним оберігом від злих сил. Її дарували на щастя, здоров'я й мир у родині. Кожен знак мав значення: сонце – тепло й життя, рослини – зростання, зірки – надія. Народні майстри передавали секрети розпису з покоління в покоління. В Україні є майстри, які не просто зберігають традиції оберігів, а й зробили це мистецтво відомим у світі. Я б хотіла вам розповісти про видатну майстриню писанкарства Оксану Білоус. Оксана Білоус працює в техніці традиційного писанкарства, а також використовує прийоми травлення, вирізування, авторську комбіновану техніку на курячих, гусячих, качиних, страусиних та інших пташиних яйцях. Дата народження 14 липня 1965 року. Місце народження – місто Київ, Україна. Творчість. Почала займатися писанкарством у 1992 році, навчившись у досвідченої майстрині. З тих пір вона є однією з провідних українських майстринь писанок. Досягнення та діяльність. Виставляла роботи в Україні та за кордоном у Німеччині, Франції, Польщі, Латвії тощо. Була головою майстер-класів у Центрі творчості, де навчала дітей та дорослих мистецтву писанкарства. Створила одну з перших повних колекцій традиційних писанок України. Автор навчальних посібників і книг про техніку та символіку писанок. Нагороди: Заслужений майстер народної творчості України. Значення її роботи. Писанки Білоус – це не лише декоративне мистецтво, а й обереги. Кожен рисунок на яйці має символічне значення: життя, сонце, благополуччя. Українська майстриня писанкарства і дослідниця традицій Віра Манько. Походження. Віра Манько – знана майстриня народного мистецтва з Львівщини, яка присвятила своє життя збереженню та популяризації української писанки. Творчість і внесок. Віра Манько займається писанкарством з 1986 року і має велику особисту колекцію понад 3000 писанок, багато з яких вона сама створила або зібрала як зразки народного мистецтва. Публікації. У 2001 році вона видала свою першу книгу про писанки, де описала символіку орнаментів та значення традиційних візерунків. Ця праця стала важливим джерелом знань про українську писанку як культурний код нації. Колекції та видання. Пізніше Віра Манько також випустила альбоми й набори листівок з традиційними зразками писанок з різних регіонів України. Її роботи використовуються як приклад автентичного народного мистецтва.
Висновок: народні майстри України є справжніми хранителями духовної спадщини нашого народу. Через писанкарство, вишивку, обереги та інші види народного мистецтва вони зберігають традиції предків і передають їх наступним поколінням. Особливе місце серед цих ремесел займає писанка, символ життя, світла і захисту. Творчість Оксани Білоус та Віри Манько є яскравим прикладом того, як давнє мистецтво може жити в сучасному світі та прославляти Україну далеко за її межами. Їх писанки не лише прикрашають свята, а й несуть глибокий зміст народної мудрості й віри. Отже, збереження народних ремесел – це збереження історії, культури та душі українського народу. Повага до праці народних майстрів допомагає нам пам'ятати про коріння та пишатися українською спадщиною. Дякую за увагу та до нових зустрічей!